Одразу кілька змін у Податковому кодексі набрали чинності наприкінці листопада. Найбільш розтиражована новина про те, що повернулися позапланові документальні перевірки. У свіжому номері експерти Головбуха підготували для вас роз'яснення, що саме перевіряють податківці та які воєнні й карантинні обмеження більше не діють. Тим самим законом, що відновив перевірки, депутати внесли до Податкового кодексу ще три важливі правки. Вони встановлюють порядок відмови від сплати єдиного податку на спрощеній системі, строки подання документів до податкової та запроваджують нові коригувальні різниці для платників податку на прибуток. Детально про кожну зміну читайте у статті. Наступні три зміни, про які хочу вас повідомити, наберуть законної сили з наступного року. Але до старту лише три тижні, тому розбираємося зараз. Із першого січня можна не індексувати зарплату. Тримайте підказки від нашого шеф-редактора Тараса Шарого, коли проіндексувати зарплату востаннє і що робити далі. Звісно, можете просто відкласти це питання на рік, але маємо для вас два альтернативних способи захистити заробітки працівників від інфляції. Із початку нового року також діятиме нова класифікація кодів У К Т З. На шпальтах номера пояснюємо, що зміниться і як на практиці перейти на нові коди. Зокрема, що зазначати в чеках Р Р О та які будуть наслідки щодо П Д В. Третя новорічна новинка змінює правила розрахунку середньої зарплати для оплати лікарняних. Інструкцію готуємо до публікації в наступному номері. Певно, це не останні зміни, що нам готує законодавець, принаймні проєктів чимало. Щойно ухвалять щось нове, обов'язково допоможемо вам розібратися. А поки пропоную чек-ліст бухгалтерських справ на грудень. Місяць досить метушливий, тож не зайве пробігтися оком. Поради експерта допоможуть підготуватися до річного звіту. Продовжуємо працювати і живемо не лише роботою. Нехай цей грудень буде для всіх нас світлим і теплим, а в кожній домівці панує добро. Віримо у краще та в З С У. Слава Україні!